Коли зазвичай говорять про Естонію, більшість одразу уявляє Таллін. Але сьогодні ми в місті, яке самі естонці називають інтелектуальним та культурним серцем країни. Це Тарту, друге за величиною місто Естонії, найстаріше місто Балтії і місце, де зосереджена наука, культура і студентське життя. Тут навчається майже кожен п'ятий мешканець, і саме це задає ритм усьому місту. Тарту не кричить про себе, але починає дивувати з дрібниць. Наприклад, зі звичайного міського автобуса, який перетворили на рухому виставку стікерів. Усередині й зовні роботи художників з різних країн. Ти їдеш своїм маршрутом і паралельно розглядаєш мистецтво, яке постійно рухається містом. У Тарту це виглядає абсолютно органічно, ніби так і має бути. Ще одне місце, яке ідеально передає характер міста – науковий центр AHHAA. Тут немає нудних вітрин і табличок «не торкатися». Навпаки, все створено для того, щоб експериментувати, перевіряти і дивуватися. Фізика, хімія, технології – усе подано у формі гри. І що найцікавіше, дорослі тут захоплюються не менше, ніж діти. AHHAA – це найбільший науково-розважальний центр у країнах Балтії, і він створений за принципом «усе складне можна пояснити просто». Тут понад сто інтерактивних експонатів, і більшість із них працюють саме через дію. Тут є все – і дзеркальні лабіринти, і кімната з викривленою перспективою, та ілюзії, які буквально обманюють мозок. Тут легко загубитися між відображеннями і зрозуміти, наскільки наше сприйняття світу нестабільне.
Після активних експериментів саме час сповільнитися. Набережна річки Емайигі – одне з найприємніших місць у Тарту. Тут гуляють, сидять на лавках, дивляться на воду і просто насолоджуються моментом. Місто ніби знижує гучність і дозволяє тобі дихати вільніше. Центр Тарту компактний і дуже затишний. Ратушна площа, старі будівлі, кав'ярні, собори, маленькі магазини – усе поруч і все живе. Тут постійно відчувається студентська енергія, але без хаосу. Тарту не поспішає, і це відчувається в кожному кроці. А якщо ж вам хочеться ще більше тиші, варто зайти в ботанічний сад. Тут легко забути, що ти взагалі знаходишся у центрі міста. Тут хочеться йти повільно, роздивлятися рослини і просто насолоджуватись спокоєм. На пагорбі Тооме знаходиться одне з найбільш атмосферних місць у Тарту. Це руїни Тартуського собору, колись одного з найбільших храмів у Північній Європі. Сьогодні це символ міста й улюблене місце для прогулянок як для місцевих, так і для нечисленних туристів. Звідси відкриваються одні з найкращих краєвидів на Тарту. Це дуже атмосферне місце, яке точно варте відвідування. Неподалік проходить і геодезична дуга Струве – масштабний науковий проєкт дев'ятнадцятого століття, який простягається через десять країн Європи. Завдяки цій дузі вчені змогли з великою точністю визначити форму та розміри Землі. І Тарту є частиною цього світового наукового досягнення, що сьогодні охороняється ЮНЕСКО.
Для більш теплої й ностальгічної атмосфери варто завітати до музею іграшок. Він розташований у старовинному дерев'яному будинку і відомий своєю колекцією авторських ляльок, зроблених естонськими майстрами. Це невеликий, але дуже душевний простір, який легко повертає в дитинство. Тут посміхаєшся мимоволі, незалежно від віку. А якщо хочеться глибше зрозуміти саму Естонію, її культуру та ідентичність, ідеальним завершенням стане Естонський національний музей. Це один з найбільших і найсучасніших музеїв Північної Європи. Будівля зведена на місці колишнього військового аеродрому і символізує зліт естонської культури. Тут поєднується сучасна архітектура, продумана експозиція і багато простору для роздумів. Це місце допомагає скласти всі враження в єдину картину. З приємного, на касі тут питають, звідки ви, і дають спеціальні квитки-картки, якими можна переключити мову, навіть на українську, і дізнатися більше про експозиції. Тарту – це місто, яке не намагається вразити за одну хвилину. Воно розкривається поступово, через деталі, факти і атмосферу. Це місто відчуттів, балансу і внутрішнього комфорту. І саме тому Тарту так легко запам'ятовується. Дякую вам, що додивились аж до цього моменту. Ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте зе ес у. Побачимось в наступному відео!